Доброго вечора, ми з України. Запишу трошечки з запізненням, але поступила така інформація, що Червону площу з 25 квітня по 10 травня цього року закривають для відвідувань у честь підготовки до параду Побєди. Я трошки так перекладаю з російської на українську, тому так трошечки, можливо, і помилки. І так. Об этом сообщил отдел по связям с прессой и общественностью Федеральной службы охраны РФ. Ось так. Ну що ж, давайте подивимося. Я не пам'ятаю, щоб таке щось було. Закривали, не закривали. Ось ви мені напишете, чи закривали вже площу, чи ні. Давайте просто подивимося. Дійсно, це через парад. Ну, в принципі, не тільки. Не тільки. Тут, скоріше за все, щоб не було ніяких провокацій, щоб нічого не витворили на тій площі, щоб нікого нічого не... ніякої бавовни, щоб не було, ось, бачите, щоб ніяких протестів, щоб ніяких заворушок і тому подібне. Ось якось так я це бачу. Я бачу, що для свого особистого, так, тобто, щоб, ну, не дай Бог, щоб нічого не залетіло, не просвистіло і тому подібне. Щодо параду. Щодо параду. Ну, парад буде, вроді би. Вроді би буде. Не такий почетний, як завжди. Тут більше буде, як би то сказати, знаєте, так, на публіку для дитячого садочку показати. Помпезності буде і помпезність. Буде показати світу, що ми ще живі, ми ще тримаємося, хоч ми вже і в задньому проході. Щоб ви це... Я говорю так, як є. Вже, знаєте, не підбираю, на жаль, вибачайте, не підбираю слів. Ось. В підвішеному стані, тобто в них вже задній прохід. Це вже і так все зрозуміло. Ось. Для того, щоб не скомпрометувати, тому що, я так розумію, щось може готуватися. Ось ці карти вони показують, що це може бути якась підготовка, і вони бояться, щоб не було провокацій. Тому що, відверто скажу, я не знайшла інформації і перший раз таке чую, щоб закривали. Можливо, дійсно закривають, можливо, просто я не звертала на це уваги. Ось якось так, мої дорогенькі, дійсно закриють, дійсно. Ось, можливо, що хтось каже, що спуститься з небес саме на площу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за запитання. Бережіть себе і, мої любі, разом до перемоги. Мирної вам ночі!